Релігійні уявлення – це одна з найскладніших сторін життя давніх людей для вивчення археологами. Про них ми можемо дізнатися лише завдяки декільком пам'яткам – похованням, святилищам чи окремим атрибутам, які можна вважати культовими. Поховання – це одні з найбільш інформативних, адже поховальний процес неможливий без релігійних обрядів протягом всієї історії з часів появи релігійних уявлень. Найяскравіше вони проявляються в обрядах захоронення людини та атрибутами, які ці захоронення супроводжуються. Перед тим, як аналізувати археологічні дані, ми маємо звернутися до писемних джерел. Населення салтівської культури у більшості своїй належало до хозарського каганату, тому варто проаналізувати релігійні вірування населення цієї держави. З листування Хаздая ібн Шапфута, який був сановником одного з кордовських халіфів, та хозарського царя Іосифа у дев'ятсот шістдесятих роках, ми чітко можемо дізнатися, якими вони були. У своєму листі Іосиф, відповідаючи на питання Хаздая, розповідає історію становлення іудаїзму як основної релігії у містах Казанату, перепрошую, Каганату, яке замінило пануюче до цього язичництво. Також зазначає, що у одному з міст Каганату живуть іудеї, християни та ізмаїльтяни, з чого можна зробити висновок, що інші релігії не були під забороною, а навпаки сприймалися на рівні. Отже, основними релігійними віруваннями хозарського каганату були іудаїзм, християнство та іслам. Причому перша була здебільшого поширена серед правлячої верхівки, а дві інші простий народ навіть синкретизував. Могильники – одні з найбільш досліджених та інформативних пам'яток салтівської культури. Вони складаються з катакомбних та ямних інгумацій і трупоспалень. Саме завдяки аналізу перших ми і визначимо релігійні уявлення населення салтівської культури. Отже, катакомбні поховання мають вигляд квадратної чи здебільшого овальної в плані та куполоподібної камери, де лежала людина, та дромосу, тобто проходу до неї. Розташовувалися вони здебільшого на схилах ярів та балок. Розміри камери, як і довжина дромосу, напряму залежали від матеріального статусу мерця. Тобто, чим багатша була людина, тим більшою була камера та довший дромос. Також ці розміри залежали і від того, хто був похований. В катакомбах Дмитрівського могильника чоловіки мали більші камери, адже їх ховали на спині у витягнутому положенні, у той час як жінок у скорченому на боці вигляді, через що їм споруджувалася менша за розмірами катакомба. Загалом усі типи поховань дослідниця Світлана Олександрівна Плетньова поділяє на декілька типів – одинарні, парні, потрійні та колективні. Від кількості людей змінювалися і розмір камери та дромосу. Стосовно дитячих поховань, то вони також були невеликі, а положення тіла залежало від статі, як і в дорослих. Поховання на боці є типовою рисою для кочівних народів, частиною яких і були представники салтівської культури. Вони у такому вигляді ховали рабів та бідняків біля поховання когось багатого та впливового. Це свідчить про соціальне розшарування населення. Окрім цього, поховання жінок та дітей зазвичай, е, окрім цього, поховання, точніше, ознаки розшарувань демонструються у тому, що у парних та сімейних похованнях жінок та дітей зазвичай умертвляли спеціально, в той час як чоловіки гинули у бою або помирали своєю смертю.
Однією з прямих ознак релігійних вірувань населення салтівської культури є наявність у великій кількості катакомб вугільної підстилки, яка знаходилася під тілом мерця. Здебільшого вона була знайдена у парних похованнях, тому Світлана Олександрівна Плетньова зробила висновок, що ця підстилка мала весільне значення. Коли помирав воїн, його дружина мала доглядати за господарством та дітьми, а тому з ним ховали рабиню-наложницю. Підстилка в цій ситуації означала створення нового посмертного шлюбу. З нею погодилися й інші дослідники, зокрема Валерій Сергійович Фльоров. Окрім парних поховань, вугільна підстилка була знайдена і в похованнях жінки та дітей. У цьому випадку вона могла означати, що жінка була не рідною мамою, а просто померла одночасно з дитиною, а підстилка уособлювала ніби посмертне усиновлення. У кочових народів вогонь мав сакральне значення та поєднував чоловіка та жінку у сімейну пару, тож така версія вчених є цілком логічною та найбільш ймовірною. Однак у декількох катакомбах з одиночними похованнями в Дмитрівському могильнику також було виявлено вугільну підстилку. Вважається, що в цих випадках або наслідувалася інша сакральна мета, яка була невідома дослідникам, або ці поховання були залишені представниками іншого племені. Поклоніння вогню уособлює аніматизм як частину релігійних вірувань населення салтівської культури. Поховання завжди супроводжувалися інвентарем, і чим багатшою була людина, тим багатше був інвентар, та тим більшою була його різноманітність. Чоловічі поховання супроводжувалися зброєю, кінською зброєю, поясом, інколи посудинами та рідше прикрасами, браслетами. Жіночі, навпаки, мали багато прикрас у вигляді сережок, намист, каблучок, браслетів тощо. І зброї рідко мали ножик, у той час іншого озброєння у них не було. В парних похованнях багатство інвентарю жінок напряму залежало від багатства інвентарю чоловіка. Дітей до семи років досить часто ховали взагалі без речей. Причиною цьому є те, що діти такого віку були під наглядом матері та ще не мали особистих речей. Кочових народів вони набувалися після прохання дітей у батька дати їм ім'я та коня, фактично пройти обряд ініціації. Традиція ховати мерця з його речами, набутими при житті, свідчить про віру населення салтівської культури в потойбічне життя. Ще однією ознакою цієї віри є поховання з людьми тварин, які супроводжували людину на той світ. Зазвичай тварини мали окреме місце в могилі, так званий кенотаф, тобто траншея, яка була чимось схожа на дромос. А біля них завжди знаходився горщик з, можливо, поминальною їжею. Наявність таких горщиків вчені пояснюють вірою в те, що навіть після смерті люди бачили, що відбувається на землі. Найбільш інформативними та зразковими у верхній течії Сіверського Дінця, де проживала значна частина носіїв салтівської культури, є Верхньосалтівський, Старосалтівський, Дмитрівський та Рубежанський могильники. У катакомбах кожного з них була помічена цікава особливість. Деякі зі скелетів мали зв'язані ноги, були порушені або взагалі не мали окремих частин скелета. Спочатку вважалося, що це наслідки пограбувань могил, що було досить поширеним явищем того часу. Однак інвентар був вцілілий, що прямо суперечило даному судженню. Насправді ж, зв'язування частин тіла, зміна анатомічного розташування скелета чи вилучення частини скелета з могили були частиною обряду знешкодження покійника. Вважається, що люди мали певний страх перед мертвим, тож таким чином намагалися заспокоїти його. Здебільшого розкопували могили для таких дій родичі похованого, тож вони знали, яка це була людина та скільки зла вона може принести. Саме тому у знайдених катакомбах ступінь руйнування відрізнялася. Найменшою руйнацією було перекладання стоп, аби людина не могла вийти з могили. Наступне – кістки рук, аби не мати можливості користуватися зброєю. Далі була грудна клітина, яка містила найголовніші органи для життєдіяльності, тобто серце та легені. Інколи від тіла відділяли і голову. Найнебезпечнішим мерцям частину тіла не просто відділяли, а виносили з могили та е, заховували в іншому місці. Цей обряд підтверджує віру населення салтівської культури у злі сили та беззахисність мертвих перед ними. Відмінністю верхньо-старосалтівського та рубежанського могильників від Дмитрівського є переважне поховання людей на спині, незалежно від їх статі. Тож можна зробити висновки, що для їхнього населення положення людини у могилі не вважалося способом демонстрації її соціального статусу. Наявність кухлів з посмертною їжею не притаманна лише Дмитрівському могильнику, у той час як у інших були знайдені і кістки тварин, які які були частиною поминальної їжі. Вважалося, що ця їжа допоможе вгамувати голод померлих, доки вони не перейдуть на той світ, де вже отримуватимуть їжу в вільному доступі. Важливим є і положення катакомби та людини в ній відносно сторін світу. Зазвичай катакомба споруджувалася вздовж лінії схід-захід, мерця клали головою на схід. У багатьох народів захід асоціювався з місцем знаходження нижнього світу, до якого можна спуститися річкою, тож таке розташування мало допомогти померлим і направити їх у потрібному напрямку. Загалом закопування людини глибоко в землю – це ще один ритуал, пов'язаний з вірою в потойбічний світ. Вважається, що таким способом люди допомагали покійнику бути ближче до світу мертвих, який знаходиться під землею. У багатьох катакомбах Верхньосалтівського могильника серед поховального інвентарю були знайдені підвіски у вигляді хреста. Це може свідчити про наявність певних християнських уявлень. Однак достовірно сказати не можна, адже досить часто вони знаходилися у намисті разом з іншими прикрасами та могли бути частиною інших невідомих нам уявлень. На користь думки про християнське уявлення говорять етнографічні дані. Частина населення салтівської культури були праболгарами, а ті, в свою чергу, вважали себе в більшості своїх християнами. Варто також проаналізувати могильники Центрального Кавказу, адже це ще одна важлива точка розселення населення салтівської культури. Найяскравішими могильниками цієї території є Клин Яр-три та Підкумський, розташовані поблизу міста Кисловодська. Майже половина захоронень серед досліджених протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят третього — вісімдесят шостого років – катакомбні. Особливістю цих могильників є наявність двокамерних катакомб. Здебільшого спершу споруджувалася одна камера, згодом біля неї робили другу. Думки про їх призначення у дослідників різняться. Майя Павлівна Абрамова вважала, що це соціальні були причини, мовляв, у першій камері знаходилися багаті колективні поховання, у той час як в другій були парні або одиночні бідні, тобто взагалі без інвентарю. Сергій Валерій, Валерій Сергійович Фльоров цю думку заперечує, адже насправді жодне з поховань в таких катакомбах не мало багатого інвентарю.
Він висунув теорію, що двокамерні катакомби були наслідком певних релігійних уявлень, внаслідок яких не допускалося розділення родичів навіть у різні катакомби. Однак жодне з припущень не можна із певністю назвати вірним, адже катакомби такого типу займали максимум п'яту частину усіх досліджених, що свідчить про малу їх поширеність та складність у вивченні. Варто зауважити ще один важливий момент – певні індивідуальні відхили в кожній з катакомб. Вони проявляються у розмірах та формах камер та входів в них. Валерій Сергійович Фльоров пояснює це певними особливостями релігійних вірувань кожної окремої сім'ї. Отже, підсумовуючи усе вище сказане, можна зробити наступні висновки. Носії салтівської культури не мали єдиної релігії, племена мали відмінності у поховальних обрядах. Наявність у великій кількості катакомб катакомбних поховань вугільної підстилки свідчить про поклоніння вогню та віру в його силу, що є ознакою аніматизму. Присутність серед інвентарю амулетів відкриває фетишизм, наділення речей надзвичайними силами, як частину релігійних уявлень. Віра в потойбічне життя та духів, яка проявляється знешкодженням решток покійників, наявністю поховального інвентарю та його складом, є ознакою анімізму та шаманізму. Водночас хрестоподібні підвіски вказують на можливість проникнення в середовище населення салтівської культури християнства. Дякую за увагу, буду рада відповісти на ваші запитання.
Дякую вам за доповідь. А, в мене є питання стосовно якраз цих підвісок. А, <clears throat> вони, яка, чи можемо ми корелювати присутність інвентарів цих хрестів та підвісок з, наприклад, орієнтаціями покійника та християнською культурою захоронення загалом?
Ну, в принципі, загалом ці підвіски, вони досить такі противоречиві, так би мовити, тому що ми не можемо чітко назвати, чи це точно були християнські якісь підвіски, чи все-таки це щось було інше. А на части, на частину світу зазвичай положення покійника вказувало здебільшого, це було частиною якраз давніх ще кочівних уявлень, і тому, ну, я б не сказала, що ми можемо якось знаходити паралель якраз між підвісками, точніше, якийсь певний зв'язок між підвісками та положенням покійника у могилі.